Рушник дерево життя надзвичайно ніжного, але одночасно й насиченого рожевого пудрового кольору. Ось я хочу показати його здалека. Це ниточки, якими був вишитий цей рушник. От вибирали ми їх разом з замовницею. Їй сподобався цей колір, вона його підібрала під свою обстановку. І от такий рушничок вишився цими ниточками на домотканому полотні. Машинна вишивка гладдю. Ось зблизька все хочу показати, одночасно і колір. Закінченням рушника є тороки ручної роботи. Також рожевими шовковими нитками, це все зроблено вручну. Зупинитися хочу ще на підгині рушника, бо це важливо. Підгин здійснений на машинці, але спеціальною лапкою підгинальною, що дозволяє зробити підгин не ширше, ніж три-чотири міліметри. Тут, по-моєму, три. Тобто, бачите, по всій довжині рушника йде такий гарний, акуратний підгин. І собі плавно переходить отут в тороки і ніяких таких загинів грубих немає. Ліву сторону обов'язково треба подивитися на ліву сторону рушника. Ось вона перед вами. Ніяких гудзів, ніяких перетягів, все так, як хоче від нас народна обрядовість у вишиванні весільних рушників, адже дерево життя – це перш за все символ створення нової сім'ї, захист сім'ї, обережний рушник. І ось весь він перед вами.